Всем привет, вы на канале Fortnite P S четыре Play. Сегодня покажу, як підключити наушники до геймпада от четверки. Покажу на прикладі. Допустим, вот такі наушники, да? Це ось такі от наушники. Получаються такі от великі з мікрофоном. Да, от такі от з мікрофоном наушники. Е, <clears throat> Чого ці? То що, ну, в кожного такі там комп'ютерні якось у мене, да, із, ось ось мікрофон, щоб балакати, все. Ну, тут, получается, на цих наушниках у нас два разъема. Вот такие ось. Микрофон и наушники. В самом геймпаді один разъем. Один. Получается, ми тут ніяк не підключимо. Но у нас есть тут решение. Е, Нам треба купити переходник. Без переходника, то есть, ну, ніяк, вообще ніяк. Якщо хочете, допустим, записати ролики і звуком, і чуть, ну, вообще, якщо хочете записати ролики і звуком, либо з кимось балакати по Fortnite у таких наушниках, то треба переходник. То есть без переходника ніяк. Переходник, е, я купив отакий ось. Ось такий. Зараз показую, куди втикати мікрофон, куди втикати, е, ось куди втикати наушники, куди втикати мікрофон. Такий ось купив я його за п'ятдесят гривень. Недорого, п'ятдесят гривень, сам переходник. Такий ось. Ось, знімаємо ковпачок такий тут, ось дивіться. Получається, тепер ми беремо там, де ось мікрофон, підключаємо роз'єм до мікрофона. І там, де наушники, до наушників. Ну, понятно, що я думаю, що всі буде переходник, щоб було такі три полосочки. Ось, три таких чорних, то должно бути. Якщо нема, то, ну, должно бути, щоб три на переходні полосочки, но я думаю, на всі буде переходниках три полосочки, бо це переходники. І ви вставляєте просто в джойстик. І все. І у вас, то есть, тепер буде, ви тепер будете чути і звук, і у вас буде робити ваш мікрофон. Такий, що на наушниках. Получається, все. Такий простий спосіб, просто треба переходник. Все, тепер надіваєте наушники і балакаєте у Fortnite, либо знімаєте свій відеоролик. Такі ось наушники. Ой, от такий ось переходник до наушників. Такий ось переходничок. Ну, то есть цей переходник, як кажуть, спасає жизнь, щоб нормально записати ролики або балакати по Fortnite. Бо якщо отакі наушники, я зараз покажу на... Якщо отакі ось наушники, да, капельки. Такі от, зараз. Такі, да? Ну, обичні проводні капельні, такі ось. То тут, да, тут ви підключите на цей, ну тут буде дуже поганий м, звук, як ви будете балакати у Fortnite. Це я продемонстрував, я балакав, мої друзі кажуть, тебе дуже погано чуть, от, от ну, дуже погано. Так що ці теж вам, ребят, не підійдуть. Так що купляйте дорогі наушники, купляйте дорого переходничок. І все. І у вас буде нормальний мікрофон на відео. Можете, кстати, зайти на мій канал. Ось це останній ролик.
Це якраз купив цей е, переходник, оце останній ролик, там, де про Санта Дога, можете подивитися, там в мене звук хороший. Оце я вже знімав із цих наушників, з цього мікрофона на наушниках і з цього переходника.
Свидание, он гениален.
М, да, так що просто подивитися мій останній ролик на там, де я грав за Санта Дога, а там є цей, е, це вже я там записую звук е, з, ну, з переходником з цих наушників. Всем спасибо за просмотр, всем удачи. Якщо я вам поміг, ставте лайки. Всем удачи, всем пока-пока.
Свидание предлож.